Так, шановні, я вас вітаю. У нас новий автомобіль на POV Test-Drive. І сьогодні у нас Mitsubishi Lancer дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і п'ять на автоматичній коробці. І так, це звичайний автомобіль, звичайної, в принципі, комплектації. Е, є нюанси, про які ра-, я розповім трішечки пізніше. Але, в принципі, давайте подивимося, що у нас тут у салоні. І так, руль, мультикермо, як ви бачите, з одної сторони кнопочки лише. Е, склопідйомники, бардачок, бардачок, там схований у нас ю ес бі, все штатне, ніякого колхозу. Е, подушка вимикається ключем, до речі. Е, ось ця цікава штука, яку я не бачив раніше в автомобілях, це коли виключена подушка, тут горить лампочка, що подушка вимкнена, да? Тобто дуже зручно, е, коли у вас дитина. Е, по салончику у нас звичайний салон, звичайний потолок, е, тк-, тканина на сидіннях, нічого такого суперординарного, звичайна машинка. Е, карманчики, сі-, сидіння у нас механічні, клімат, е, коробка автомат, як я вже сказав. Коробка автомат, до речі, з пониженою передачею, дуже цікаво. Е, бардачки, все це зрозуміло. Тут підсвіточок, як ви бачите, немає. Тут підсвіточки у нас є. Та й наче все особо. А, е, підігріви сидінь лише, якщо так дивитися. І по бардачку також звичайний бардачок. Там навіть немає ніяких ні ю ес бі, ні ауксів, нічого. Звичайний бардачок, який також нікуди не їздить. Досить багато ніж, підстаканники, одна ніша. Тут, тут ще дві ніші. Тут у нас прикурюватель, просто ніша, і тут у нас також просто ніша маленька. Нічого такого, як я вже, в принципі, сказав. Ну що ж, давайте сядемо ззаді, подивимося. Давайте сядемо з тої сторони. Так, ось такий у нас седанчик. Опа! Так, ну, звичайно, місця тут досить небагато. Як ви можете побачити, це вам не кросовери. Е, сидіння досить зручні ззаді, посадка досить зручна, але місця, звичайно, маловатенько, але не мало, ось так. По моєму обладнанню можете також подивитися, скільки тут місця, але, як ви бачите, ми два моїх, мій рюкзак, обладнання і, в принципі, на цьому все. Є підлокітник у нас. Підлокітник досить зручний, до речі, два підстаканника, ніяких ніж. Так, підсвіточок тут також немає, лише одна центральна.
Досить звичайна простенька машинка. Оба. Давайте ми подивимося, я вам покажу багажник, тому що багажник, в принципі, теж присутній, як ви можете побачити. Але багажник у нас маловатенький, дивіться. Багажник у нас досить і досить маленький. Також звичайний багажник, він автоматичного приводу закриття немає. Це зрозуміло. І ось така у нас машинка. Давайте я вам розкажу трішечки про її характеристики. І так, довжина даного автомобіля складає чотири тисячі п'ятсот десять міліметрів, ширина тисяча сімсот шістдесят і висота тисяча чотириста вісімдесят. Колісна база складає дві тисячі шістсот п'ятдесят міліметрів. І кліренс лише сто тридцять п'ять міліметрів. Хоча, здається, якщо чесно, більший. І об'єм паливного бака у нас складає п'ятдесят дев'ять літрів. Ось такий у нас автомобіль. Зараз ми його проб'ємо на лакофарбове покриття і подивимося, що у нас тут по кузову. Так, починаємо з криші, як завжди. Так, що тут у нас показує? шістдесят один. До речі, до речі, я забув. Е, є такий нюанс, що Mitsubishi Lancer, в принципі Mitsubishi, вони б'ються от, от так дуже мало. шістдесят дев'ять. Да, тобто це не тільки цей автомобіль, а це майже всі вони так б'ють, б'ються. Я не знаю, як від моделей, я бив не всі моделі, але дуже багато моделей б'ється дійсно от в шістдесят-сімдесят мікрон. З чим це зв'язано? Зв'язано це напряму з виробником. Але не всі японські автомобілі б'ються так мало. Да? Тобто, щоб ви розуміли. Я колись бив і Lancer попереднього кузову, він також бився в такі, в такі цифри. Ну і, звичайно, як ви бачите, цей також так б'ється. Так, вісімдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, як ви можете бачити, це нормальний. Так, це ми не будемо показувати, це в нас сторона крашена. Тобто ви зрозуміли для себе, що машинка б'ється саме такий показник, і це нормально, я вам кажу, як людина, яка пробила багато лансерів і трошечки на цьому розуміється. Так, беремо шумометр і присідаємо за руль. Покатаємось на даному автомобільчику, подивимось, як він себе буде вести на дорозі. Так, пристібуємось обов'язково.
Так, одразу давайте я вам покажу ключик. Це, звичайно, нестандартна сигналізація, але тим не менше. Ось такий ключик є. Нагадую вам, що у нас тут автомат-коробка, що є досить нетипово для таких автомобілів. Зараз нам тут стане трішечки легше, тому що машинка дуже і дуже нагрілася. Так, як ви бачите, механічний ручник, коробка автомат, до речі, коробка автомат Aisin, чотирьохступенева. Давайте ми зараз прикріпимо наш чудо-пристрій, який буде нам вимірювати по децибелах. Ми подивимось, наскільки, наскільки тут шумно. Так, знову таки, я буду сподіватися, що вам буде видно, тому що сьогодні, по-перше, сонце дуже яскраве. Ну що ж, давайте ми покатаємось і я вам трішечки розповім про його основні характеристики. Так, зараз у нас за бортом показує двадцять шість градусів. Кондиціонер дує, нам вже зараз буде легше. Так, шановні, вимкнув кондиціонер, щоб подивитися просто, яка тут шумка. п'ятдесят-п'ятдесят один децибел, в принципі, стандартна, стандартна шумка, як і в інших автомобілях. З кондиціонером п'ятдесят п'ять децибел. На приборці, до речі, у нас дублюються передачі, що цікаво. І що цікаво, в нас тут немає спортивного режиму. Тобто звичайний, звичайний автомобіль для звичайних задач, які вам можуть знадобитися. Так, ну що ж, виїхали ми трошечки на дорожку. Зараз ми трішечки катнемося по наших вуличках.
До речі, у нас тут чотирьохциліндровий звичайний рядний двигунчик, без всяких турбін, бензиновий, да навіть не дизельний. Має він сто сімнадцять кінських сил та вісімдесят шість кіловат. При цьому має сто п'ятдесят чотири ньютон-метри при обертах чотири тисячі. Та е, кінські сили розкриваються при обертах шість тисяч. Да, досить стандартна, е, досить стандартні цифри для автомобілів з е, малим об'ємом двигуна. Е, що я можу сказати? Перші мої відчуття. В лансерах я їздив декілька разів, але як пасажир, як водій я не їздив. Мої перші враження від нього, я думав, він буде більш дубовим, якщо чесно, а він досить е, м'якіший, ніж я очікував. Я думав, думав, він прям буде максимально жорсткий. Що стосовно один і шість двигунчика, я бачу, що він досить гарно реагує на педаль газу, да, тобто немає якоїсь затримки, або я не відчуваю, що йому важко е, на момент, звичайно, ось такої їзди, як ми зараз їздимо. Досить приємістий, да, тобто е, досить гарно реагує на газ, як я вже сказав, немає якоїсь е, ями в цьому плані, затримки і тому подібне. Дуже відчуваю, як перемикаються передачі, да, тобто тут чотири передачі. По тормозам, по тормозам наче все добре, наскільки я можу зрозуміти за цей короткий час. Тобто звичайний автомобіль, звичайно, розганяється, але немає відчуття, що ну, от прям важко і от щось треба з цим робити. Да? Тобто немає, ти просто сів і їдеш. Стосовно розходу е, палива, по місту тут приблизно дев'ять з половиною літри, по трасі приблизно шість літрів. Да? Тобто, звичайно, хто як їздить, але досить невеликі показники. Так, ось газ в пол. Тільки що стрілочка впала до шести тисяч обертів і була досить велика затримка, як ви зрозуміли. От, от коли нажимаєш газ, тоді відчуваєш, що, звичай-, що, що звичайно йому досить важко. Хоча маса даного автомобіля тисяча двісті шістдесят п'ять кілограмів, якщо я не помиляюся. Да, тобто це досить легкий автомобіль. Знайшов, знайшов я такі цифри, що написано чотирнадцять секунд до сотні. Да, звичайно, це дуже і дуже е- повільно.
От газ в полу. Перша передача була досить динамічна, другій передачі вже досить важко, якщо я не помиляюся, що це друга, а не третя. Тобто автомобіль взагалі не для якихось гонок, не для активної їзди. Автомобіль чисто міський, чисто для такої, знаєте, звичайної їзди по місту. І навіть так, як я зараз їжджу, мені здається, власник точно не їздить, тому що, ну, цей автомобіль не хоче давати власнику такі емоції кожного дня. Але, звичайно, я вам скажу, я трішечки заскучав за седанами, тому що, тому що останнім часом попадалися кросовери у мене на P O V Test-Drive. Але тут седанчик і седанчик такий досить легенький, тисяча двісті шістдесят п'ять кілограмів, як я вже сказав. Це досить цікаво. І по керованості. По керованості взагалі без питань. Машинка, як ви бачите, з полоси на полосу перестроюється без якихось е, запитань до мене, і, відповідно, в мене немає питань до неї. Тобто руль крутиться, колеса повертаються, і ти чот, е, чітко розумієш, куди тобі їхати. Так, зараз з включеним кондиціонером п'ятдесят шість п'ятдесят сім децибел. Да, тобто це автомобіль для спокійної міської їзди, ну і, звичайно, для траси він буде вас радувати досить приємним розходом. От я зараз нажимаю газ досить плавно, але до кінця. Да, тобто автомобіль досить гарно рулиться, досить легко. Коли плавно нажимати і не участвувати в якихось гонках або не, не, не хотіти на, е, нагнути будь-якого от, сусіда по полосі, то автомобіль досить гарно буде вас радувати в місті. Та, я думаю, на трасі також. Та, тобто плавно нажимаєш, і він досить гарно стартує.
Досить приємно, досить приємно. Дуже багато відгуків є е, в інтернеті, що це, що це прям така погрімушка. Е, якщо чесно, я цього не можу сказати. Да? Звичайно, я на ньому не катаюсь, я не, це не мій автомобіль, я е, не можу адекватно про це говорити, але от перші враження за цим п'ятнадцять хвилин, скільки я на ньому катаюся, то звичайний нормальний автомобіль зі своїми там нюансами, але все, звичайно, по шумці також, як ви можете побачити це. От п'ятдесят два п'ятдесят три децибела на тормозі з включеним кондиціонером, який дує, який трішечки там шумить. По ширині звичайний седан також. До, до цього автомобіля у мене був Ford Escape. Мені здається, вони по ширині плюс-мінус. Ну, Escape, можливо, трішечки там на декілька сантиметрів ширше по салону. Зараз я вам розказую. Але, в принципі, десь ті самі габарити. Єдине, що, звичайно, криша, потолок і місця, іменно пространства в повітряного такого більше. Ну, це, звичайно, звичайне діло. І так, повернемось до того, що я казав, що цей автомобіль, я думав, що буде жорсткий. Він не видається мені жорстким. Він досить м'який в усіх своїх е, відчуттях. Да? Тобто я нажимаю педаль, вона досить гарно, м'яко нажимається е, разом з тормозами. Е, я кручу руль, звичайно, не супер легко, е, якщо брати, але не важко, не важко. Мені здається, в Ford Escape воно трішечки важче поверталося, якщо я не помиляюся. Е, та іначе все. Інформативна переборка, як ви бачите, присутня. Розхід, температура, середній зараз розхід на сімнадцять і п'ять при такій їзді. Е, двадцять вісім градусів за бортом. Кнопочки, це я вже вам розказував, нічого супер такого тут немає. Звичайний штатний автомобіль. Єдине, що е, зауважу, що це автомобіль дванадцятого року і е, це останній рік випуску цих автомобілів. Да, тут є нюанси по зовнішньому вигляду. Так, і відрізняється даний автомобіль, вірніше, даний рік випуску від це, що додали трішечки шумки, додали ось ці вставочки, додали кожзам на дверцята, е, додали оці от ніші всі закриті, тому що, наскільки я розумію, то в старших моделях вони всі відкриті, да? Тобто, що там в тебе всередині, все видно. Да? Тобто, ну, якось так.
Тому це досить цікавий автомобіль. Е, я не зустрічав дані автомобілі на автоматі, ну, звичайно, з один і шість бензиновим моторчиком. І це досить такий цікавий екземпляр на наших дорогах. Так, зараз по ямкам у нас тут, по ямкам у нас тут сімдесят децибел було. Тобто це звичайні показники, як ми вже знаємо за останніх чотири відео, які були. Машинка котиться зараз, от. І в нас тут шістдесят з чимось децибел присутньо. Досить приємний автомобіль. Так, ну по тормозам ще раз кажу, в принципі, все добре. Звичайна їзда от по місту, в принципі, мені подобається. Да, тобто немає негативних вражень від цього автомобільчика. Так, ну якось так. В общем. Сидіння, до речі, звичайна посадка, не виникає е, будь-яких суперпозитивних або супернегативних е, вражень. Звичайні сидіння, звичайна тканина. Ти сидиш, тобі зручно, ти собі їздиш, е, кермуєш і, в принципі, ніяких питань до цього в нас не виникає.
Тобто, тобто тут у нас ще раз екошкіра, ось тут ці вставочки, за які я говорив. Тут у нас пластик, знову такий, такий прорезиновий. Тут у нас, звичайно, також він тверденький. Прям пластмаска-пластмаска. Тут ніяких таких супер м'яких елементів немає. Єдине, що оця полоса досить гарно виглядає, але дуже марка, як ви можете бачити, на сонці прям все дуже і дуже видно. Так, ну що ж, друзі, остаточні враження, які в мене виникли від цього автомобільчика, це те, що він не жорсткий настільки, наскільки я хотів. Досить гарно рулиться та відчуває себе в місті на таких нормальних, адекватних режимах е, їзди. Да, тобто поведінка в нього не агресивна, поведінка в нього звичайна, але оцього одного моторчика його вистачає, як мені здається, з головою. Е, по салончику нічого супер неординарного немає, як е, в плюсі, так і в мінусі. Да, тобто е, звичайний салон, звичайні матеріали, звичайне, в принципі, все. Єдині відмінності це даного року виробництва даних автомобілів, але це не про сьогоднішній огляд. По габаритам, звичайно, не виникає ніяких е, негативних е, або незрозумілих вражень. Потолок, звичайно, невисокий, але, ну, особисто я поміщаюся, да, тобто без проблем. Розхід досить приємний, да, тобто шість літрів по трасі та дев'ять плюс-мінус там по місту, це досить і досить приємно. Та й наче все, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Тому всім до побачення, всім до нових зустрічей. Все, пока-пока.